Скільки раз завжди думкою линув додому, спогад літ, що весь час зігріває мене. Тут сповна в рідній хаті мені молодому, повсякчас серце ласкою було ситне. Печально із рідних вікон вдивляється батьківська хата, зустріти в приємний тон. Ніхто до воріт вже не йде, не вийдуть із хати батьки, немає вже мами і тата, лиш тільки дитинства думки вертають в життя молоде. Тут
Найперше ми поздравляємо з отцем Тарасом. Ми, я знайомий тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, бо я прийшов на парафію в Надієві. сьомого квітня, це була шуткова неділя і благо, благовіщення. І він тоді, після того, він якраз закінчував школу. І він дякував. Після того він пішов вперед, він поступив у Чернівцях, і, і потім появився у вашому е, е, місто е, Млинів. Тому то я поздравляю, е, аби він був здоровий, е, е, Божого благословення, миру, злагоди, добра, е, е, аби йому получалося як най, найкраще, найкраще. Ми його поважаємо в Надієві, тому що його батьки вже померли, хресна мама теж вона померла, а що є, якраз ми завтра будемо вітати дев'яносто років хресний тато Федір Михайлович Бойчук. Тому що, я думаю, він завтра теж буде вітати, вітати. Але най, найголовніше, щоб він був здоровий, аби закінчилася війна і ладили наше життя. Ще раз, аби він завжди приходив до Надієва, і, і, і його дуже поважають.
Всечесний отче Тарасе, щиро вітаю вас з прекрасним ювілеєм. Ви народились у зимову пору, тоді, напевно, вже сніги мели. Господня помахала вам правиця. Ісус сказав, щоб другом ви були, Його лиш другом, слугою Його слугам, і сівачем любові, і свідком Його слові. Для цього варто було народитись, щоб з Богом по житті іти, за люд простий складати молитви. Божої вам опіки, Божої вам любові, будьте завжди щасливі, будьте завжди здорові, миру та добра на многії і благії літа, з роси і води вам, отче Тарасе.
Дякуємо Господу Богу за те, що в цей світлий зимовий день народилася така чудова, розумна, прекрасна людина, як ви, всечесний отче Тарасе. Нехай ангел небесний вас сьогодні обійме крилом, і на душі стане тепло і спокійно, а серце до країв наповниться Божою любов'ю. Земні дні будуть сповнені радістю, добром і благополуччям. І нехай ваше життя буде схоже на райський сад, де немає місця розчаруванням. Молитовно прошу, нехай усі ваші починання будуть на славу Божу, а старання і зусилля неодмінно увінчаються успіхом і добром. А ваша щира молитва і святе слово завжди даруватиме яскраве світло і натхнення парафіянам.
Господь Бог обдарував вас мудрістю та натхненням, і його прославляйте у своїх молитвах. Щиро бажаю вам благополуччя, здоров'я, добра, віри, надії і любові, Божої допомоги вам у всіх справах і починаннях. Нехай Господь ваші сили оновлює, зміцнює вашу віру. Зичу вам багатьох Божих ласк і опіки Божої Матері на многії і благії літа.
Слава Ісусу Христу! Дорогий отче Тарасе, вітаю вас з ювілейним днем народження. Вітаю вас як однокласника, друга, священника. Від душі бажаю міцного здоров'я, щастя, добра, наснаги, підтримки парафіян. Нехай Господь Бог нагородить вас усіма благами, тримає вас завжди в своїх обіймах і дає сили нести Його Слово між нас, людей. Щоб ваша міцна віра, світла надія і вірна любов наповнювала кожного радістю, вірою в світле майбутнє нашої України. Ціную вас та дякую за мужність, допомогу, молитву, бадьорий дух, підтримку до наших світлих, міцних, нескорених воїнів. Нехай Матінка Божа оберігає вас під своїм покровом, а Ісус Христос завжди буде в допомозі у всіх ваших праведних справах. Отче Тарасе, я завжди радий вашому дзвінку. Розмова з вами – це для мене як благословіння. Миру та швидкої перемоги, многії благії літа вам.
Всечесний отче Тарасе, вітаємо вас з днем народження. Щиро дякуємо Всевишньому.
Щиро дякуємо Всевишньому.
За ваш великий дар священства, за християнську турботу про парафіян, за те, що вміло провадите дорогою спасіння. Стараєтесь достукатись до зболених сердець, і це вам удається.
Спасибі вам!
Спасибі вам.
За те, що не забуваєте про нас, за тверду Христову віру, яка є взірцем для парафіян, за вашу людяність і милосердя. Ви воістину покликаний священник.
Ми цінуємо вашу мудрість, ерудицію, енергійність, працьовитість, духовну пораду і підтримку.
Ми цінуємо.
Ви вміло запалюєте вогонь Божої любові у серцях парафіян. Ваша молитва і науки проповіді допомагають утвердитися у вірі та любові до Бога.
Молитовно просимо у Господа.
Молитовно просимо Господа.
Великого Божого благословення для вас і ваших рідних, щоб ви і надалі так мудро засівали добрі зерна на ниві священства.
Бажаємо вам!
Хай на вашому життєвому шляху сіється і родиться тільки добро, множиться щастя, здоров'я, достаток і благополуччя. Хай пора служіння залишить по собі тільки хороші спогади, а майбутнє готує багато щасливих літ.
Хай ангел торкнеться вас ніжним крилом, зігріє вам серце любов'ю й теплом.
А Матір Божа під покровом хай тримає кожну хвилину вашого життя.
У час важкий нехай оберігає молитва щирої, могутність неземна.
На многії і благії літа.
Отець Тарас, від імені всієї громади щиро вітаю вас з днем народження. Бажаю вам всього доброго, наснаги і здоров'я.
Волонтери Надієва і староста села від душі щиро вітають отця Тараса. Ви родились тут і жили, до школи ходили, ну а потім село рідне наше залишили. У селі вас усі знають, людина від Бога, хай вам стелиться в житті щаслива дорога. І здоров'я, як граніт, міцного бажає, добра, миру, перемоги ми вас всі вітаємо. Сорок п'ять вам уже, ювілейна дата, та нелегко на війні відзначати свята, а похресник ваш Дмитро, він вас захищає, і з війни вам шле вітання, низько ся вклоняє. Ваші мудрі слова чули ми не раз, що як буде перемога, буде свято в нас, і молитва ваша щира за нас всіх лунає. Хай вас, отче Тарасе, Бог оберігає. Ви хороші, ми щасливі, що є такі люди, і з такими отцями перемога буде.
З нагоди сорокап'ятиріччя хочу привітати е, свого хресного отця Тараса Варварука з днем народження, побажати йому щастя, здоров'я, натхнення, наснаги, міцного здоров'я, успіхів. І хай його життя буде сповнене прекрасною, буде прекрасною і сповнене багато приємних пригод. І всього самого кращого йому та його родині.
Незбагненному цім світі, де на долоні все як є, вам день народження привітно, сьогодні руку подає. Цей день вас щиро привітаю, колеги, друзі і рідня, здоров'я, щастя побажаю, і море радості щодня. Хай день народження зійде зоря, душа століт, хай буде молодою, Хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює будні чудеса, Господь дарує много-много літ. Там, де у рясній росі палкого сонця поцілунок, весну у всій своїй красі, прийміть як щирий подарунок. А що чудове ваше свято, душі лишило добрий слід, прийміть від нас цю присягу, живіть як мінімум сто літ, хай день народження зійде зоря, душа сто літ, хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса, паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює будні чудеса, Господь дарує много-много літ.
Найтепліші вітання з днем народження шлю отцеві Тарасу. Нехай кожна мить вашого життя буде наповнена молитвами, вірою у перемогу, а річка Божих слів завжди тече у вашій душі. Нехай долоня нашого Спасителя торкнеться глибини серця. Дякуємо Всевишньому, що подарував вам життя і привів на Божу землю. Отче Тарасе, Бог послав на землю святу дарувати любов і сіяти зерна молитви. Хай Господь береже вас скрізь і завжди, а життя в райськім саду звучить, наче пісня. Яке святе це слово є, Отець, що так звучить на повні груди. Він піднімає руки до небес, щоб молитви його почули всюди. Служити Богу – то велика честь, служити людям – найвища нагорода. Молитвами торкається сердець чарівна та наука, що від Бога. Здоров'я і здоров'я, благословення від Господа і любові від парафіян, віри і надії. Низький уклін із рідного села.
Отець Тарас, прийміть наші щирі вітання, побажаємо вам міцного здоров'я, щастя, любові, достатку, Божого благословення і многої благе літа. Многое літа, многое літа, многое літа, многая.
Слава Ісусу Христу! Всечесний, дорогий Отче Тарасе, від щирого серця я би хотів привітати тебе з днем народження, того духовного шляху, якого ти пройшов, служачи у винограднику Христовому. Ще, здається, недавно хрестили ми тебе, а ти вже став пастирем, вже рок, ро, великі роки служиш у винограднику Христовому. Бажаю тобі міцного здоров'я, великого Божого благословення, якого так нам, священникам, потрібне. Бажаємо всі, всій твоїй величній родині, і духовній, парафіянам, які завжди прибігають до священника своїми просьбами, потребами, аби вони були, молилися завжди за тебе, як за священника, за духовного пастиря. Бажаємо усіх благ небесних і земних, і всього, всій родині щастя, здоров'я, Божого благословення на, на довгі, щасливі роки многі і благая літа. Слава Ісусу Христу!
Так, дорогий наш отче Тарасе, ми своїм колективом і від отця Степана поздравляю тебе із твоїм сорок п'ятим днем народження. Божого тобі благословення, козаче, благословення на всі випадки життя, і щоб незалежно від тих обставин, в яких би тебе, в яких би ти не опинився, щоб ти завжди знаходив єдину правильну відповідь. Ми слідкуємо за твоїми успіхами і радіємо разом з тобою. Ми просимо, щоб Господь оберіг тебе від всякої напасті, яка б могла виникнути в цьому, у цьому білому світі. Ми дякуємо Богові за те, що ти в нас такий є і що ми маємо можливість час від часу поїхати на ту святу Волинську землю. Ми чекаємо отої перемоги нашої, бо разом із перемогою надіємося, що почастіше будемо і до тебе приїжджати. Так що чекай нас у гості, а тобі, громада, много літа заспівай.
Із днем народження вас вітає, щастя, здоров'я зичимо вам, миру, спокою всій Україні, на много літа всім людям. Хай для вас квітує вся земля, на щасливе й радісне життя, многая літа, многая літа, хай буде Боже воля твоя, хай для вас квітує вся земля, на щасливе й радісне життя, многая літа, многая літа, хай буде Боже воля твоя.
Слава Ісусу Христу, отець Тарас, друже, куме, побратиме, брате, вітаю тебе з днем твого народження, вітаю з Буковини, де ми з тобою познайомилися, подружилися, вчилися разом, формувалися. Пройшло багато років, а дружба у нас залишилася. Я би хотів і надалі мати такого друга. Божого благословення тобі, здоров'ячка, всіх гараздів, най Бог помагає. З днем народження.
Слава Ісусу Христу! Дорогий отче куме, вибачай, що за кермом ми, як завжди, їдемо десь з москалями сваритися, але хотіли привітати тебе у сьогоднішній день із твоїм днем народження. Побажати тобі, щоб навколо тебе все кипіло, щоб ти мав тої життєвої духовної енергії, щоб ти міг змінювати цей світ. Мені дуже сподобалося ото євангельське читання, а то не дають навіть тебе привітати. Дуже сподобалося то євангельське читання про багатого юнака, де Христос запрошує його діяти, бути тринадцятим апостолом, а він віднікується, тому що йому спокійне життя підходить, і він думає, що в нього все буде так і далі гаразд. Щоб ти завжди погоджувався, коли тобі щось пропонують, щоб ти не старів роками, щоб ти був легкий на підйом, і щоб Господь міг тебе використовувати як свій пензлик у його руках. Щоб ти нам був здоровий. Вітаю з ювілейчиком.
Тарас. Сім'я Дацюків вітає вас з днем народження. Бажаю вам здоров'я, мирного неба і довгого служіння во славу Божу.
Многії літа, многії літа, многії літа, многії літа, многії, многії літа, многії, многії літа, многії літа, многії літа, многії літа, многії літа.
Дорогий отче Тарасе, сьогодні хотів вас привітати з вашим ювілеєм і побажати вам мирного неба над головою, міцного-міцного здоров'я, терпіння, відваги, натхнення та здійснення усіх найзаповітніших мрій. Нехай та іскра, що завжди світить у ваших очах, не згасала, а світила ще з більшою силою. Та здійснення бажання кожного – перемоги України!
Вам посилка з Англії.
Сюрприз! З днем народження! Бажаю вам усього найкращого, довголіття і перемоги України.